Доброго часу, уважаємі підписники. У мене зараз уже вечір. І на столі тут стоїть такий генератор. Я спочатку обізвав Гепард, але це Gerrard. Бензинова електростанція, модель G P G дев'ятсот п'ятдесят. У нього <laughs> модель дев'ятсот п'ятдесят, максимальна потужність вісімсот ват, а номінальна шістсот п'ятдесят ват. Тобто це генератор, ну, десь на пів кіловата, китайський. Генератор синхронний, в нього збудження від конденсатора йде. Попав він мені на ремонт, причина була: не генерує, не запускається. Зараз коротко по ньому пробіжимося, покажу, розкажу, що було зроблено, яка причина виходу з ладу, як його привести в чувство і що це взагалі за звір. Так, генератор Gerrard. Органи керування тут. Кнопка вімкнення-вимкнення, запалювання. Це в нього газулька. Одна розетка, двісті двадцять вольт, шістнадцять ампер з заземленням. Вольтметр, тепловий захист і індикація вихідної напруги. Ну, це просто лампочка, яка загорається, якщо пішла генерація. Тут ще є розетка на дванадцять вольт. От зараз поближче покажу його тут внутрішні всі. Так, всередині маємо отакий комутатор. Це саме комутатор запалювання. Тут два провода на кнопку йде, на внутрішній його генератор і на катушку запалювання. Ось катушка запалювання, високовольтний провод, свічка. З генератора ось два жовтих виходять, це обмотка збудження, вони йдуть на конденсатор. Два зелених, тут вони йдуть на роз'єм дванадцять вольт. І два червоних, вони це силова обмотка, йдуть до розетки, до всього цього вихідного блока. Щось про нього розповідати. Двохтактний слабенький генератор, вийшло з строю це реле-регулятор. Чекали його майже місяць, таких не було чогось. Воно там всередині залите, я його навіть не став розпилювати, щоб знати, як воно встроєне. Вийшло через перенавантаження з ладу, тому що подали або високу нагрузку якусь, або він просто заглох під навантаженням. І воно зразу вийшло з строю, бо не хватило трошки сили. Якоїсь регулювання напруги вихідного вольтажа АВР тут немає в помині. Це в нього ось одна обмотка збудження, що вона на конденсатор виходить, як в асинхронниках тих, що роблять з двигуна. І все. Постійна ємність і постійне збудження від неї проходить. Більш ніяких регулювання вихідної напруги тут не може бути в помині. Обмотка намотана проводом нуль вісім. Ну, це я так по лаку поміряв там.
Вилами по воді, як кажучи. Генератор ось він такий маленький, як мотор від стиральної машини. Там всередині карбюратор. Щось за нього ще тут таке розповісти. Запустю, покажу, яка на виході синусоїда. І буду його складати та завтра віддавати щасливому хазяїну, хай користується. Так, зараз зібрав тут такий свій стенд випробовувальний. Включив дрота до нього, щоб все можна було під'єднати. Електропуск, щоб було швидше. Вмикаємо. Я його швидко протестую, тому що в гаражі тут ним чадіти. Чотирьохтактник та дихати нічим, а двохтактник взагалі буде з маслом тут жесть. Тому швиденько дивимося сигнал на виході, яка там буде синусоїда, і вольтаж. Ну от, якщо видно, сигнал тут, конечно, страшний. Той синусоїди. Трохи такий пілообразний сигнал. Напруга на ньому постійно скаче, то двісті десять, то двісті тридцять. Це навіть без навантаження. Придивіться, от вона, пилка ця, рвана синусоїда так названа. Все, тушу, бо дихать нічим. От, випробовувати його під навантаженням взагалі бажання нема, щоб він, не дай Бог, не згорів тут прямо на столі ще раз. Генератор, вистачає його для живлення, ну я не знаю, невеличкий якийсь котел з насосом. І то двохконтурний, там зразу буде потрібен стабілізатор. І якщо може телефон зарядить, там якийсь Starlink включить, ну пів кіловата це максимум, що з нього можна зняти, і той двохтактний мотор буде розриватися. Робить він доволі тихо. І багато хто їх купляє, волочить на квартиру, там ставить на балконі і газує.
Тільки от біда вся в тому, що балконні рами вони часто травлять, і не робіть так, люди, от не робіть, ставте їх десь на вулиці, волочіть в хату переноску, ну ясно, що на дев'ятий етаж переноску не затягнеш, але тут три хвилини пороба, і в гаражі в мене тридцять квадратів площі, а можна вчадіти від нього. На тому балконі відчинені настяж вікна, і то їх не вистачає, воно там все в диму, в чаду, вонця стоїть така, як на автогонках. Тому не грайтесь з цим, запускайте генератори тільки на вулиці, використовуйте їх правильно, читайте інструкцію, бережіть себе, мирного неба і на все добре.